чотирнадцятирічний Деніел Джеймс Нолан пропав безвісти близько опівночі на Новий рік дві тисячі другого року з портового містечка Гембл-ле-Ріс у Гемпширі, Англія. Він пішов на риболовлю із друзями, і з того часу вже понад двадцять років про Деніела ніхто нічого не чув. Деніел Нолан, відомий серед друзів як Ден, народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і був старшим серед п'яти дітей у його родині. Його рідне містечко знаходиться на мальовничому, але дуже бурхливому узбережжі і має вихід до моря через річку Гембл. Завдяки цьому Ден з дитинства полюбляв риболовлю і був дуже вправний у цьому. За місяць до свого п'ятнадцятого дня народження, ввечері на Новий рік дві тисячі другого, Ден пішов на риболовлю з трьома друзями – Джо, Томом і Джорджем. Їх імена були змінені через те, що вони на той час були неповнолітніми. Ден пообіцяв батькам, що повернеться додому ближче до другої години ночі. Його мама Полін вважала, що для підлітків у рибальському співтоваристві не було нічого незвичного гуляти так пізно, і вона не хвилювалася, оскільки Ден був із групою друзів. Четверо хлопців підняли свої рибальські снасті на понтон на річці Гембл. Але це ж все-таки свято, тому вони принесли із собою ще й пляшку горілки, про що ніхто з батьків, звісно, не підозрював. Ден, Джо та Том випили трохи, і лише Джордж не пив зовсім. Після того, як хлопці перекусили, повозилися і почали рибалити, Джорджа забрав його тато приблизно о десятій вечора. Хлопець згадує, що його батько був досить суворим і не дозволяв йому засиджуватися допізна. Пізніше у інтерв'ю він шкодуватиме, що не залишився тоді з ними. Простий факт, що я був там у ніч, коли він зник, змушує мене думати, що це була частково моя провина. Я міг сказати йому піти додому зі мною, згадує Джордж. Через деякий час Джо стало погано на понтоні, і двоє інших хлопців запропонували йому трохи полежати. Близько двадцять другої тридцять Ден вирішив піти в місцевий магазин за шоколадом, заявивши, що він повинен бути відкритий до двадцять третьої нуль нуль. Том вирішив приєднатися до нього, і вони залишили Джо на понтоні. Однак, коли вони дійшли до магазину, той виявився зачиненим. Ден побачив кількох друзів на автобусній зупинці та підійшов поговорити з ними. В цей час Том, не бажаючи очікувати його, повернувся до Джо на понтон. Хлопець справді почувався дуже погано, тому вони двоє вирішили не чекати на Дена і, спакувавши свої рибальські снасті, пішли на головну вулицю. Тим часом на автобусній зупинці друзі запитали у Дена, котра година. Завдяки тому факту, що він зміг зчитувати аналоговий годинник без проблем, пізніше було встановлено, що незважаючи на те, що він випив трохи горілки раніше увечері, Ден все ще був дієздатним і свідомим.
Минув деякий час і, усвідомивши, що автобус може так і не приїхати, група друзів пішла додому, а Ден повернувся головною вулицею до понтону. Дорогою його бачила компанія, яка виходила з пабу «Багл», і жінка, яка його знала, їхала в машині повз тією ж вулицею. Приблизно в цей час Ден зустрів Тома та Джо, які якраз прямували додому. Вони зустрілися біля пабу «Вікторі» у Гамблі близько двадцять третьої сорок. Том сказав Дену, що він зібрав свої та Джо речі і повинен негайно відвести його додому. Хлопець попросив Тома допомогти йому забрати його речі, але той відмовився, заявивши, що хоче відвести Джо додому якнайшвидше. У цей момент, за його власним визнанням, Джо був змушений спиратися на вікна, щоб триматися на ногах, і йому постійно було погано. Тож Том вирішив, що Джо в цей момент більше потребував його допомоги, ніж Ден. Деніел спустився до понтону, щоб зібрати своє рибальське спорядження, заявивши, що відразу піде вслід за друзями. Однак це був останній раз, коли його бачили живим. Після того, як він не повернувся додому о другій сорок п'ять ночі, його мати Полін спустилася до понтону, з якого він ловив рибу, щоб спробувати знайти його, але виявила там лише рибальське спорядження. Самого Деніела ніде не було. Вона описує цю сцену так. Підставка для штатива Дена була ніби завалена в кутку, ніби він пакував її, а потім раптом зупинився, чи я не знаю. Один із них, мабуть, упав, а потім він, ймовірно, намагався... Його рюкзак був, ніби його щойно скинули. Він був посередині, і вам потрібно було обійти його, щоб дістатися до інших його речей. Його рукавички також були там, це було дуже моторошно. Вона поспішно пішла перевірити будинки інших хлопців, чи не залишився, бува, Ден з ними, чи, можливо, стався якийсь інцидент, але усі як один відповідали місіс Нолан, що попрощалися з Деном години дві тому на тому ж понтоні. Потім вона подзвонила в поліцію, і о четвертій тридцять ранку на берег прибули екстрені служби. Водолази обстежили дно та відкриту воду в пошуках будь-яких підказок щодо місцезнаходження Деніела, але відсутність світла та високий приплив ускладнили подальші пошуки. Ця операція, на жаль, не мала жодного успіху, і слідів Деніела не було знайдено. Пізніше поліція заявила, що всі камери відеоспостереження в Гамблі, які могли зафіксувати Деніела Нолана чи когось іншого, були або вимкнені тієї ночі, або зламані. Протягом наступних трьох місяців річку Гамбл обшукували щодня в обидва припливи. Кожну яхту прискіпливо перевіряли до останнього сантиметра, і під нею завжди були водолази на випадок, якщо Ден потрапив у пастку. Місцева поліція навіть залучила військових, які задіяли два великих армійських гідролокатора, але й ті нічого не знайшли.
Пізніше у полі приблизно за три кілометри від понтону було виявлено фрагменти налобного ліхтаря. Батьки Нолана, Полін і Грег, твердо переконані, що це той, у якому Ден був одягнений тієї ночі, коли він зник. Але офіційно це ніколи не було підтверджено. Через двадцять один місяць після зникнення Деніела п'ятнадцятого травня дві тисячі третього року собаківник виявив людські останки в районі пляжу, відомого як Чемпенс Пул, поблизу Своніджа, графство Дорсет. Це була ліва нога в двох парах чорних шкарпеток і кросівках ді сі. Саме такий одяг, зі слів батьків Нолана, він носив у ніч свого зникнення. Пізніше Д Н К-експертиза підтвердила, що знайдені останки дійсно належать Деніелу Нолану. На жаль, на сьогоднішній день ліва нога Деніела є єдиним доказом, який був виявлений у його справі. Тим не менше, стаття в Daily Mail стверджує, що стопа відокремилася від тіла природним шляхом. Батьки Деніела визнають, що він мертвий, але все ще відчувають, що з їхнім сином сталося щось жахливе. Полін Нолан у своєму інтерв'ю Daily Echo сказала наступне. Тому на основі цих доказів ми повинні визнати, що нашого Дена більше немає в живих. Однак, як сім'я, ми повинні підкреслити, що це не говорить нам про обставини його зникнення. Насправді ми відчуваємо, що це поставило набагато більше запитань, ніж дало відповідей. Ми повністю усвідомлюємо, що поліцейське розслідування зникнення Дена все ще триває, і ми хотіли б заявити, що як родина ми повністю віримо в головний відділ злочинів і дякуємо їм за усі їхні зусилля, які вони доклали, щоб відповісти на наші запитання. Сподіваємося, що одного дня біль втрати Дена зникне, і ми знаємо, що наша радість від того, що він був у нашому житті та спогадах, стане сильнішою. Пошуки Дена можуть закінчитися, але я вас запевняю, що пошуки правди про його смерть триватимуть. Батьки також переконані, що якби Ден просто потонув, то його тіло обов'язково знайшли б, тому що в цьому місті не були рідкістю утопленики, але їх тіла або знаходили, або ж їх викидало течією на берег, і найдовше такі пошуки тривали лише чотири місяці. Пошуки Деніела Нолана були також ускладнені тим, що за кілька місяців після його зникнення у березні дві тисячі другого неподалік у графстві Суррей за загадкових обставин зникла інша дитина – тринадцятирічна Аманда Даулер. Її пошуки були дуже масштабними і завдяки ресурсам її родини та місцевої громади привернули до себе увагу всієї країни. І хоч би як цинічно це не прозвучало, але горе іншої родини перетягнуло ковдру уваги на себе, таким чином зменшивши шанси родини Нолан. До речі, я на своєму каналі вже розповідала історію Аманди Даулер. Це дійсно дуже шокуюча і цікава історія, раджу подивитися. А ще мої підписники активно обговорювали це відео у коментарях, тож якщо вам є що сказати, можете також приєднуватись, посилання в описі під цим відео.
На жаль, на відміну від Міллі, у справі Деніела до сьогоднішнього дня немає жодних оприлюднених додаткових відомостей щодо зникнення або його смерті. А як ви гадаєте, що могло статися з Деніелом Ноланом у ту новорічну ніч? Пишіть свою думку у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Схоже, воно останнє у цьому році, тому я хочу подякувати вам за підтримку протягом цього довгого і важкого періоду. Дякую всім тим, хто зі мною з першого відео. Дякую тим, хто завжди дивиться першим і дивиться до кінця. Дякую за усі ваші вподобайки, коментарі та підписки. Дякую за ваші донати, завдяки яким ми вже зробили трошки корисних справ задля нашої перемоги. Але боротьба триває, і ми не маємо права зменшувати темпи нарощення допомоги навіть на свята. Я хочу попросити вас допомогти мені здійснити маленьке диво для захисників третього взводу механізованого батальйону Зе Ес У і купити для них два тепловізори. Це буде найзаповітнішим подарунком від вас, якщо ви закинете хоча б якусь копійку на банку у описі під цим відео. Також я хочу замотивувати вас робити більші внески, тому усім, хто скине сто гривень і більше, Монобанк запропонує винагороду у вигляді додаткового відео. Сподіваюся, що навіть у True Crime каналі буде доречним привітати вас із наступаючим новим роком, тому що мені дуже хочеться побажати вам усім більше спокою та щастя у прийдешньому році. Хочеться вірити, що наша з вами мрія, одна на всю країну, нарешті здійсниться і ми зможемо жити повноцінним, мирним життям. Слава Україні і до зустрічі у новому році!